Сесію міської ради 14-го року і 11-го року злочинно. Що ви таке?
Оце воно, я Лазаренки ще півроку тому віддав. Це заклик до вбивства людей в Києві. Це Янукович чи Медведчук, не знаю хто, Путіну на стол поклали таких голосувань сотні, а може й тисячі. Тобто кацапи зрозуміли, що влада на місцях чекає руський мір. Тому війна, тому смерть. Це наслідки страшенні.
А що тут на російській мові? То що?
Ну, Котовський ще був, 14 рік.
Що тут на російській мові вели це?
Тоді взагалі нас здавали з потрохами.
Я не вірю, що мова.
Значить, сразу я, щоб не забути по цій сесії, ладно, Бог з ним. Ну, 31.08.11 року мені надали повний текст, де Марія Васильівна, 11 року. Ну, це готували громадську думку і депутатів до путінської такої революції. А 14 року я геть поліцію визивав в архів. Там взагалі бардак. Тут, може, це й не бардак, Албанський виїхав в якесь там відрядження, і все, і нікого нема. Тобто живих депутатів нема.
А чого нам депутат? Що так?
Ну так було. Я питав Лену, питав, ну дівчина, що вона дівчина, молоденька ще. Этот, ну от Албанський в відрядженні, а зник, а може вкрали терористи, може ще щось.
А ви чекаєте, поки вкрадуть терористи.
Ні, Албанського не вкрадуть. <laughs> Терористи взагалі нікого не вкрадуть. У нас місцева влада, на жаль, половину. Вон там фамілії ж знайомі. Кашульський, Войцеховська, Куліков взагалі не хочу казати нічого. Дуже такого, бо дівчина почервоніє. Це вбивці. Це заклик до смерті людей.
А що ви хочете від?
Прохання, щоб пан Албанський, як патріотично настояний менеджер, до речі, дуже хороший менеджер, чиновник поки ще, ну, в сьогоднішніх умовах, може, це і неможливо, але ну, реальність є реальність. Ну, патріот. Я ж те що раз сказав, коли почалася війна, Албанський особисто надавав ТРО все, що треба вбивати кацапів.
Все, давайте ми по питанню.
Поїхали далі. По Марії Васильівні. Я вже не буду просити. Кримінальна справа буде в будь-якому разі, але буде не тільки на неї за посадовий злочин, а й за службову бездіяльність. Є така стаття. Тобто посадові особи, які не запропонували або її не щоб 18 тисяч не получала людина, яка при Януковичі ну, дурила громаду і депутатів.
Ви хочете, щоб міська. Добре.
Хай йде до внуків.
Так, далі пішли.
У вас молодих дівчат полно.
Це перше питання.
Депутати міськради 24.01.14 року в мережі зникли архіви через О. Чуприну та О. Албанського.
Да, був я в архіві, ну, я вже трошки сказав, там жіночка по трудовому архіву, а ця жіночка, ну, навірно, жіночка, яка відповідальна за цей політичний архів, у відпустці, але ж замість неї юридично ніхто не відповідає. От спалять архів, з інтернету стерли, 13-14 рок в інтернеті немає. Ну, наверно, Москва наказала, що зачистить. Але ж я не вірю, ну, я викликав спеціально поліцію, вони оформили акт, там хлопці теж очима круглими були. Я надіюсь, що не знищать. Я подав, по-моєму, в п'ятницю чи коли, інформаційний запит, щоб мені надали то, що надали по Марії Васильівні.
Є, а при чому тут Чуприна та й Албанський вже? А Албанський...
А так.
А ще й Албанський до 14-го року, як я
Ні, ні, 14 рок — це історія. А щоб отримати документи 14-го року, треба до Лени піти на поклон і до Албанського. Хоча архів — це не є Албанського і Чуприної. Архів — це наша громадська власність. Чому такі, ну, Я подав запит.
Ну, так.
Я чекаю, Щоб де результат.
подали. Як ви, ну, якщо подали, то для чого ми ще раз випишемо?
Ну, <laughs> то я подав запит як запит, а це заява до посадової діяльності пана Албанського.
Тут запит пішов, добре.
Да. Значить, ми теж розмовляли спочатку як питання, а тут этот, знак запитання. ТЦК, оці рейди мобілізаційні, відомо вам, хто їх проводить? Ви ж на цих заходах Лазаренко приймаєте участь, там військові, менти, ви, ну, Паламарчук, наверно, я точно не знаю.
Гарно кажете, менти. Ну, чого ви кажете менти? Ну, це ж поліцейські.
Хорошо, хай буде поліцейські. Ні, ні, керівництво, на жаль, ну, Бог їм суддя, да. Колись і вони своє знайдуть. Дивіться, ви там на цих нарадах, вам відомо, що ці мобілізаційні заходи — це ганьба для України, це руїна України. Це навмисно робиться. Не ТЦКшники роблять, а рота охорони. А в роті охорони хлопці, які з війни, каліки, інваліди там і так далі, і так далі, списані. Вони, це не їхня функція, вони караульна служба. А ТЦКшники збирають долари. От Колосович, мабуть, вже мільйонер. Він більше 2 років був.
Я не знаю, хто там що збирає. Це ваша така думка, напевно.
Що моя думка? Це телевізор каже. <laughs> Інтернет, там же ж брехати не будуть. Ну, з Подільська сотня, може й тисячі виїхали по тимчасовому звільненню від мобілізації.
Ви вже ж це питання вже піднімали.
Усно. А мені треба документ, що я от заявив письмово, і мені Албанський чи Корчовий, мені байдуже, Албанський все одно відповідає. Надасть відповідь, що Ну, рота охорони не, а ви змушені будете перевірити.
Добре, дамо відповідь. Далі. Запропонувати ТЦК це у УНП депутати та нарадник.
Да. По одному депутату від Куяльника і від Подільська. У вас їх 32, чи скільки там живих?
А для чого депутати? Ну, дивіться.
Для того, щоб вони були присутні. Кожен квадратний метр, в тому числі Албанський, по-моєму, на Сахарному відповідає за наші квадратні метри. Ну, наскільки я пам'ятаю з перших років. Один депутат наш і один сільський. І от вони просто присутні. Бо я деяким депутатам задав питання, вони перелякали, що ми будемо руки крутити. Я говорю: ні, ви наші слуги, будьте присутні. Хочете знімайте, хочете не знімайте, хтось вас зніме. І потім можуть на вулиці чи десь ще спитати, ти депутат для чого? Бо чомусь виконком поганий, поліцаї погані, там ТЦКшники. ТЦКшники не ходять на ці заходи, вони посилають ЗСУшників.
Ну, це добре, далі.
Це бред.
Відеозйомки сесії. Ну, вам сказали, що відеозйомку можна вести, тільки не можна вести прямого ефіру.
Ні, я пояснив тим озброєним поліцейським, ну, вони, може, зрозуміли, може, ні, що я не вмію вести онлайн, по-перше, по-друге, три дівчинка от ваша, этот, Пет Кет проводив, і ще хтось третій був з телефоном, що повна сесія.
Все, ну.
Для кого?
Ні, ні, підождіть.
Ну,
Є норма закону, ми повинні вести повністю зйомку, ми ведемо.
так.
А там ще веде депутат Янчевський. ЄС. Там в нього дві камери.
І там ще й камера у вас є. Ви знаєте?
У нього там, я не знаю, скільки в нього камер там.
Ні, камера є, колись таємно встановили при Януковичі, потім вона офіційно стала.
Без поняття за
Є відео сидить, а то, мабуть, на СБУ виведе, Бог його знає.
Не знаю.
Я не про це кажу. Я про те кажу, що а у вас є гарантія, що хтось із цих трьох, Янчевський, дівчина ваша, або той Пет Кет, а Пет Кет уже, ну, як пійманий на, ну, на непорядок, що вони не відправляють це відео там кудись <laughs> в ФСБ чи ще кудись.
Що? Ну ви ж були на сесії, чого не запиталися депутата Янчевського, не відправляє він кудись, не відправляє. Я ж не знаю, чи він відправляє.
Ну, якби він...
Ну, нас же ж, ну ми ж не відправляємо, це лишається в архіві, так.
Щас, пан Олег, ні, ну, я вірю, що Албанський чесний, але це не значить, що всі чесні і совісні.
Да.
Приклад, криваві оці Кашульський, Войцеховський і інші, яких я ще не знаю. Але знаю в будь-якому разі. Просто сам факт, чому Лазаренко спитав зразу ж, як закінчилось, чому я там якось виклав в інтернет, чому ракета не прилетіла. Ну, ракета не прилетить і сюди ніколи. Тому що Іванов дав гарантію, що тут чекають кацапів. Ну, це єдиний плюс, мабуть, від дідушки Толі. Ну, Лазаренко спитав, півгодини могла прилетіти ракета. Ну, він був в армії чи не був? Був, вроді би. Я йому кажу, А 2,5 години на площі машини, во. Ну, вибачте, цукерки і 2,5 години півсотні десантників. Я вже казав про це. Добре, поїхали, давайте далі.
Відеозйомки сесії три особи кому? Я вже за те
Да, ми говорили вже.
Депутати Яника, Лапша, Зеленському, українцям. Що це?
Ірини, ні, давайте так, шосте. Відео нашої активістки Ірини, 2 години, сюжет 3 хвилини.
Ви ж були тут, ну що тут?
Я хочу отримати це відео. Ірина не проти. Ви прошлий чи позапрошлий раз сказали, що зв'яжетесь з нею, вона не проти.
Дивіться, дивіться. Вам же ж, ну, нададуть відповіді. Якщо вона є, якщо вона не проти, викладуть. Ну, 2 години ефіру, вони не можуть стільки багато ефіру використовувати на цього. Там було переливання з пустого в порожнє. Там.
Я не проти, але вона не була в таємному якомусь там бункері якоїсь спецслужби. Вона була офіційно посадової особи, першої посадової особи Подільської громади. Що зробили 3 хвилини сюжет? Ну, це ж не Албанський робив, правильно?
Ну, так сюжети всі роблять не такі довгі. Ну.
Я вірю. Але вийшло.
Є інформація, її обробляється, дається оброблений сюжет. Ми ж не можемо давати. Ви сказали, що була передача 2,5 години машин, правильно? Ну ми ж не робили трансляцію на 2,5 години.
Я не про це кажу.
Обробили
Я кажу про це. Я позаминулого разу вам сказав, що Ірина буде не проти. Ми передзвонимо, тепер буде рішення питання. Ірині ніхто не дзвонив, я її переспросив, вона каже, ніхто не дзвонив. Будь ласка, це ж не проблема.
Сесії міськради, Москва своїх береже. Що це таке означає?
Ага. Депутат, дивіться, ну, я вже вам розказав про цих двох. Повного списку в мене нема 14-го року, на жаль. Але там половина, ну, голосували більшість. Єдине, що вихованець втік. Ну, такий він герой.
Давайте ми онлайн сесії міськради, ну, Москва своїх
да, береже. Онлайн сесії, ну, ви кажете, що по закону не положено, там, бо ще щось там прилетить чи не прилетить. А моя думка, що <laughs> для Росії це плюс, ну, для кацапів, тому що їм своїх, ну, вони ще треба, вони в разі чого проголосують.
Так не, дивіться.
Це просто Я не спорю.
Це норма закону, Прийняли депутати.
Я не спорю.
Якщо вам ця норма не подобається, ви ж знаєте як. Напишіть заяву в суд, скажіть, мені не
Ні-ні, пан Олег, я ж не просто так спитав про три групи, ну, крім мене, які знімали повну сесію, де гарантія, що вони, ну.
Так немає.
Ну, немає. Так а в чому онлайн?
Та й дивіться, Та й вашу інформацію, яку ви виклали, її теж можуть взяти і кудись переправити, правильно?
Чого боїтеся? Я нічого не виклав таємного. Этот, Лазаренко розказав то, що він мав розказати, нічого абсолютно поганого.
Добре. Громадські ради, єдиний час України контролю ОТГ, козацький принцип, звернення до Зеленського, Гончаренка. А При чому тут?
А це по громадським радам. Я ще місяці за півтора вам казав, громадські ради заблокував Кабмін. Ну, і там теж є зрадники, і сепари, і так далі, і так далі. Ви можете винести на сесію. Легко. Це не треба гроші. Якщо наші місні сепаратисти проголосують, не проголосують, але це буде відповідальність. Звернення до Зеленського, звернення до Гончаренка, до Верховної Ради, вони можуть скасувати рішення Кабміна, заморозити громадські ради. Координаційна рада ваша, вибачте, ну, м'яко кажучи, цирк.
А Гончаренко при чому?
Він народний депутат.
А, то ми маємо звернення до...
Да, він може вийти на трибуну і вголос, хай піариться, мені байдуже. Але без громадських рад Україна...
Так ви ж можете лист написати на Гончаренко теж.
Лист це добре.
Через Гончаренко.
Ні, ні, лист це добре, але це добре для суду, для слідства, там і КПК і так далі.
Добре.
А коли
Заколот 14-го року, що це означає?
Да, в мене прохання таке. Ну, Валік Перлей подякував, що я його згадав. Я не дуже фахівець в інтернеті, але врятували Подільськ Перлей і Пенепелюк. Не СБУ, не менти, які були на другому поверсі, мали стріляти. А Конюшинський був як жива мішень. Мав підняти руку, і вони угнали КАМАЗи з паливом, з дубінками, з драбинами і так далі. Будь ласка, якось відзначте їх. Хлопці, ну, чесно, вони врятували, може, і вас теж.
Скільки вже пройшло років?
А війна ж стала ще більше.
А чого ви до того часу ні один раз не приходили з тим питанням, коли...
Дивіться, ну, по-перше, я вже стара людина. По-друге, ситуація стає гірше.
В чому?
В тому, що вона стає гірше, що депутати 27 голосувань, нульові сесії, то я думав, що щось змінилось. І в мене свої питання є.
Як це нульові сесії?
У вас є загальні, ну, комісії?
Звісно, є.
А вони в законі є?
Ні, підождіть. Є профільні комісії, які...
Профільні.
Ну, звісно.
Так.
Вони проходять всі.
Так. А потім загальні, як построєння в армії, депутати приходять 27, 27, 27, 27, і їх три людини виконкомівські, ну, як...
Почекайте, ну, вам, виходить, коли депутати з чимось згідні, і коли вони все розібрали на профільних комісіях, то вам не подобається.
На профільних подобається, а загальні комісії – це нульова сесія.
Ну. Так вона, дивіться, після всіх пройшли профільні, потім збираються ще раз депутати.
Для чого?
Сюди до мене. Ну, на загальну.
Сюди до мене для чого? Сесія – це публічний захід. Ну, вже давно не було публічного, то я прийшов, і то ті поліцаї чуть не розстріляли. От. До речі, але хто запросив озброєних поліцейських на сесію?
Так під час війни, напевно, поліцейські вони...
Ні-ні, я вірю вам.
Зброю.
Хто? Албанський, Музичук, Войцеховська.
Дивіться, весь час поліція попереджається, що буде проходити сесія, запрошується, якщо є бажання, може прийти начальник, замначальника.
Ні, ні, я вірю, я ж не про це кажу. Підполковник, який керував цими двома хлопцями, він, ну, не клявся, а мені повідомив особисто, що він був неозброєний. Ну, це невідомо, чи був у нього пістолет в кармані, чи ні.
Чого ви не провірили?
<laughs> Я не перелякався, звісно, але мені дуже було неприємно.
Я не думаю, ви ж пенсіонер, як ви вже можете?
Ні, пан Олег, хто?
Ви бувший військовий, пенсіонер, як ви можете перелякатися?
Ні, я не перелякався.
А самому смішно.
Просто мені стало прикро, що, не дай Бог, у нього щось замкне, він почне стріляти. Хорошо, якщо по Кашульському і Войцеховському, а як Албанського? Це ж пістолет.
Ви так за того Албанського переживаєте?
Бо він совісний, ну, такий менеджер, так скаже, намагається стати політиком. Це мене байдуже цікавить. Хто, от можете сказати, хто на цю сесію запросив
Ми весь час запрошуємо.
всередину нащо озброєних людей?
Та вони весь час приходять, хто там, хто там.
А, тобто це вже система. В Верховній Раді багато этих СБУшників з пістолетами і поліцейських?
Я ж не знаю, я в Верховній Раді.
Ну ви маленька Верховна Рада, громади.
Я ж вам говорю, запросили, тому що, ну, вони приходять.
Хто запросив?
Вони приходять весь час. Я ж вам говорю. Весь час.
Ну покладіть на когось відповідальність.
Поліція.
Лена Чуприна запросила.
А при чому тут Лена Чуприна?
Ну, як вони узнають про сесію?
Я ж говорю.
А вони самі прийшли озброєні.
Сесію. Ми ж повідомляємо всіх, і на сайті, і поліції, всіх.
Рішення про присутність в залі засідань озброєних поліцейських хто приймає? Полковник?
Та який
Або депутат якийсь, або Албанський. Ну хтось має відповідати.
Так. Визнати.
Громадську раду.
За громадську раду відповідь.
Ні, дивіться, У вас є можливість винести на сесію звернення до президента, до Гончаренка і до Верховної Ради, щоб вони скасували рішення Кабміна, бо воно злочинне, і відновили діяльність громадських рад, але не під керівництвом этих сепарів, комуністів і регіонів, а просто зберіться, такі, які стосуються війни.
Та ми про це вже говорили.
Ну, говорили, а результат який? Боцура сидить на зарплаті.
Тепер ми маємо визначити відзнаками Поніпелюка та Перлея за спасіння.
Ну, це я буду вдячний. Этот. І десяте питання, це я вже дописав, бо забув. Ну, стара людина. Дивіться, і у вас, і у нас, нас коли з Гінкулом чуть не вбили. Ну, це було дуже давно, при Януковичі ще. Газові мережі в Подільську і в Липецькому теж. Це сотні мільйонів гривень. Вони нічиї. Дедушка Толя одну сумку тут знайшли з готівкою, одну на трасі. Він їм їх передав, ну, типа, в користування, на баланс, ну, бред. Баланс і користування — це казочка. Це сотні мільйонів.
гривень. Їх треба створити комісію, щоб Албанський не стояв перед цими бандитами <laughs> з газу, з Фірташа. Він в Австрії отримує мільйони з наших грошей. Їх треба створити комісію, легалізувати і пустити в продажу. Хоче Фірташ купити, хай купить. Хоче Америка чи Європа, хай купить. І на ці гроші купить дрони. Це в ваших можливостях. Краще, звісно, підставити всіх депутатів. От, ну, та, в принципі, Албанський сам самолічно не може це зробити. Ну, це неможливо юридично. Оце моє таке прохання. Ну, от Будемо надіятися, що буде результат.
Все.
Добре? Я надіюсь, чесно, от при всіх моїх цих речах, ну я надіюсь, що все-таки список буде. І ми будемо дуже наполегливо наполягати. Сесія коли буде? От, і ці так звані ваші спільні комісії.
Ну, сесія планується на 2 квітня.
Квітня. У, чудово.
Зараз, зараз набираю.
Ви придумали роковини тих одеських подій.
Та ні, ми не думали, ми просто стараємося так підбирати, щоб це було п'ятниця, тоді, коли це, коли.
Ні, вам видніше, ви влада. Просто я просто.
Ні, в п'ятницю Просто багато людей повертаються з Одеси, і вони приїжджають, і вони можуть приїхати на сесію.
2 травня річниця заколоту в Одесі. Смертей багато. Ну, ви робіть, як бажаєте, але це дуже ризиковано. Дуже. Дивіться, вам видніше. Комісії, ну, профільні мені вже байдуже, з них толку ніякого.
А чого ризиковано? Ну в чому тут ризиковано?
Ну, що у вас этот, може бути будь-яка провокація, помста за загиблих цих, вибачте, студентів за 50 гривнів, які дежурили. Чесно, подумайте, ну,
Ну, заплановано на 2 число.
Да, вам видніше, ну це дуже ризиковано. Этот, а комісія, от як ви кажете, нульова ця сесія, загальна чи як там, коли? Я хочу, і хлопці мені обіцяли військові, ну, пенсії, вже які на пенсії, без зброї прийти, щоб
Ви можете прийти на цю, на профільну комісію, якщо вам треба.
Та профільні нашого, вони практично нічого не вирішують. Якщо Албанський <laughs> винесе на питання на обговорення, по привичці більшість перелякається.
Що тут Що Чого? Ну хто перелякався? Ну від чого таке
Я в п'ятницю подав до сесії. Ну, якщо в травні, я маю надію, що отримаю список з портретами 2014 року. Да. Оці, що просили Януковича вбивати людей на Майдані, і почалась війна. В Криму, а потім на Донбасі.
А що, було таке звернення було, так?
Звісно. Ну, текст звернення ви читали особисто? Це документ. Там звернення до Януковича, і там Куліков розпинався, що він великий. Я вибачаюся, то мене. Добре, я дякую, не буду вам затримувати.